Доброго вечора, друзяки. Сьогодні у нас уже вечір, так, світло вімкнули. Як бачите, сьогодні у нас відеоогляд нових придбань на розводні на нашій. Зокрема, це придбали отакі чудові помпи для нашої розводні. А це в нас помпи, друзі, SUNSUN модель JP-022. Які її основні характеристики? Давайте пошукаємо з вами разом на коробки. Давайте поставимо телефончик зручненько. Так. Основні характеристики. Тут по моделях дивіться. Так, JP22, 23, 24, 25. Ну, це сама менша, сама слабша моделька з цієї серії. Значить, її потужність 600 літрів за годину перекачки. Максимальне підняття води метр від себе. Потужність її 8 Вт. Вага 300 грамів. Виробництво Китай. Але це заводський Китай, друзі. SUNSUN — це заводський Китай. Це не якийсь дішманський там, непонятно які там ще. Це реально класний китайський бренд SUNSUN. Дивіться, тут ось зображений малюнок, що складається, які деталі, які що, все описується, все добре. Коробка така доволі цупкенька, класна. Тут ще щось пишеться, давайте прочитаємо. Тут незрозуміло, ну неважливо. Так. Переходимо до розпаковки самої коробки. Розпаковуємо. І що ми бачимо? По-перше, ми бачимо якийсь шланг зливний, напевно, да? Ну, я вам скажу так, це 100% ви вже повинні знати, хто користується. В комплекті до цієї помпи йде зливний шланг. Ви з цим за допомогою цього шлангу зможете злити воду з акваріумом або залити, або, як найкращий варіант, цей шланг підходить для того, щоб під'єднати до вашого, допустимо, у вас там в акваріумі Ну, фітофільтр стоїть. І от під'єднуєтесь від помпи до фітофільтра цим шлангом. Класний, нормальний, такий м'ягесенький шланг. Так, що йде далі? Ідуть у нас тут, витягуємо все з коробки. Далі у нас іде інструкція на англійській мові. Хто знає англійську мову або хоче перекласти, на паузу ставте і перекладайте. Зараз я так вам покажу. Перевертаю і цю частинку. Перекладайте, дивіться. Ну, візуально і інтуїтивно можна розібратися без інструкції, що це за помпа і куди її, як її ставити. В такому пакетику вона знаходиться. Так, достаємо. І що ми бачимо? А що ми бачимо? Помпа. З таким ось раструбом, це на різні діаметри губок, або на різні діаметри стаканів, або для шлангів, якщо ви там приміняєте. Воно це все знімається, цей раструб. Тут у нас роторна камера знаходиться. Дивіться, роторна камера ущільнюється таким силіконовим кілечком. Чітко, все красиво. Ротор у нас має отакий вигляд. Він йде на металічній вісі, але воно все чітко притерто. Резинові вкладиші йдуть для зменшення вібрації. Ротор класної якості, я вам скажу. І вага така помпи, ну, нелегка. Це означає те, що тут стоїть мідна обмотка. 4 присоски. Це дуже круто, тому що в багатьох фірм 3 присоски. Тут 4. Це вже плюс. Ставимо назад ротор, роторну камеру. Отак його провертаєте під 90 градусів. І що ми далі бачимо? Бачимо вихід самої помпи. Тут у нас під'єднується, ну зараз ми зберемо. Під'єднується такий додатковий шланг. Можна без шланга, тут заглушка спеціальна є, можете без. Що це за шланг? Це шланг подачі повітря в акваріум. За допомогою потоку води, коли ви вімкнули помпу, отут є, отак щас, оп, шланг. Ви викидаєте цей шланг ззовні акваріума, і завдяки потоку води сильному затягується повітря в шлангу і разом з водою подається в акваріум. Тут є регулятор такий, щоб можна було відрегулювати потік повітря. Більше, менше. Крутите і регулюєте. Якщо ви не хочете, можете просто заглушити цією заглушкою. Все, якщо вам не потрібно повітря.
Можна перевести вихід основний прямо, можна перевести на бік. Або відкрити ще додаткову заглушку. Ну, ось, можна на два виходи зробити. Тут заглушено, тобто досить, досить все зручно. Все так, кабель такий еластичний, класний, такий гнучкий. Я думаю, що він не скоро задубіє в багатьох фільтрах. Отут дубіють кабелі. Але використовуючи SUNSUN, я такого ще, якщо чесно, за ним не помічав. Шланга кріпиться, ось дивіться, можна. Де вона? Ну, зрозуміло. Або сюди кріпиться, тобто, ну, або натягується ось сюди. Трошки з зусиллям. Тобто для зліва або для фітофільтра ця шланга досить гарно себе рекомендує. Довжина цієї шланги у нас, ми вже міряли, 80 см. Це вистачить для любої прокладки, для любої висоти акваріума, щоб зробити подачу до фітофільтра. Для будь-якого акваріума вистачить. Ну, взагалі-то як максимально 50 стандартні, да, акваріуми, тобто вистачить з головою. На самій, ну, це таке додаткова опція. Тут є ще такий кронштейник, за який ви можете зачепити кабель, ось, ну, приєднати трубку до кабеля ось отаким варіантом. І все, і у вас воно все акуратненько, цивільненько буде отак з покривного скла, чи ну, з акваріуму виглядати, поняли? Отак. Ще раз наголошую, 600 літрів за годину перекачка. Доволі така важкенький має вигляд. Класний. І давайте тепер я вам хочу, знаєте, ще що показати. Показати, як вона реально перекачує воду. Зараз наберемо якусь ємність води, поставимо і включимо і подивитись. Ще забули, бачите, що довжина кабеля у нас, скільки у нас? Метр 40 довжина кабеля. Я думаю, це вистачить до будь-якої розетки в вашому домі. Ну, взагалі-то, як зазвичай розетки ж ставлять біля акваріума безпосередньо. Тобто, я думаю, вистачить з головою. 1,40 м нормальна довжина. Так, ми під'єднали помпу, підключили, і тепер ви самі можете побачити, що це за потужність помпи. Дивіться, зараз я так приблизно підніму. Ви побачите, що за потік води. Ну, тут реально є 600 літрів за годину. Є. 100%.
Бачите, бупа як. І ще й повітря подає, дивіться, це ж, як я і казав, подає повітря в ваш акваріум. Вона безшумна. Взагалі класна помпа. Дивіться, вона навіть під своїм потоком провертається. <laughs> Клас, ми задоволені. Ще раз покажу. Так що помпа реально мощна. Друзі, всім, кому сподобався відосик, будь ласка, подобаєчку вверх. Підписуйтесь на каналчик. Ваші підписки і перегляди нам дуже-дуже важливі. Хто хоче допомогти донатом, будь ласка, закріплю номер карточки в коментарі. І по змозі можете допомагати нам. Так що, друзі, всім дякую, до нових зустрічей. До побачення.